Я люблю українську мову, це природньо, тому що так мене виховували в моїй родині, особливо тато, він з України. І улюблене українське слово – равлик. Дуже багато пісень народних я люблю. От нещодавно, наприклад, ми зробили свою версію «Ой, заграли музиченьки». Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Я вважаю, що проблема в тому, що нічого не треба змушувати робити і молодь, і людей, і все буде відбуватися природньо, якщо буде популяризуватися просто українська ідея про те, що в нас глибока культура, насліддя, і молодь вона сама буде тягнутися, і щоб в неї була ідентифікація. Як, наприклад, я знаю дуже багато поляків, молодь, і вони знають і англійську, і польську, вони кажуть так, тому що це наша рідна мова. Я бажаю всім українцям знати багато мов, але не забувати свою рідну українську.